Як впоратися із втратою коханого? Чи допоможуть жалоба та поминки? Чому нам так складно відпустити померлого? Як повернутися до нормального життя та перестати злитися на весь світ? І коли час бити на сполох, якщо ваша близька людина божеволіє від горя? Найбільш дієвим способом буде не залишатися наодинці зі своїм болем.
Не потрібно брати на себе роль психолога і тим більше психотерапевта. Якщо ви не є психологом, якщо ви не є фахівцем, ви повинні пам'ятати, що може бути корисно з вашого боку для людини, яка пережила втрату. Перше – це просто бути присутнім біля цієї людини. Друге – це менше говорити і більше слухати. Дуже важливий, важлива така річ, як обійми, як тактильний контакт. Я зараз не маю на увазі контакт, який зв'язаний з, з якимись сексуальними моментами, хоча це теж, секс теж може бути терапевтичним. Але я зараз маю на увазі, коли це зовсім інші обійми. Просто обійняти цю людину. Я вам скажу, що навіть коли людина пережила якийсь стрес, от, от, от зараз от ви стали свідком, що якійсь людині, там, я не знаю, там людина пережила аварію там якусь, і ви там людину витягли, людину витягли з машини там під, під час аварії, вона жива, але вона дуже перелякана, це серйозна травма. Якщо ви там опинилися поруч, ви можете просто її обійняти і так декілька хвилин з нею побути в тілесному контакті. Це має іноді надзвичайно сильний вплив. Це дуже часто недооцінюється. Але психологи це давно помітили і помітили на дітях і на тваринах. Якщо ви хочете допомогти, один із таких дієвих методів, ви можете залучити цю людину до якоїсь спільної діяльності. Діяльність в широкому сенсі. Ви там можете разом з нею приготувати якусь смачну страву там. Бажано, щоб ця страва була складна, яку ви, яку вона ніколи не готувала і ви ніколи не готували, щоб ви разом це все вивчали, готували і так далі. Тут важливий не результат, а важливий сам процес цього. А результат він буде, якщо процес буде досить, досить довгий і такий нормальний. Вивести цю людину на природу з собою запросити. Якщо у вас є заміський будинок, запросіть її в гості до себе, щоб вона поміняла обстановку, змінила середовище. Може, якийсь деякий час пожила у вас, якщо це можливо. Розумієте, такі звичайні побутові речі, і не потрібно давати поради, не потрібно розказувати, як ви добре розумієте її стан, тому що насправді ви можете цього стану не розуміти, якщо ви не пережили такого, так? А навіть якщо пережили, все одно людина може сприйняти це як таку жорстку, як кажуть психологи, інтервенцію, розумієте? Таке втручання жорстке в емоційну сферу, тому не потрібно цього казати. Ви не психолог, не психотерапевт, ви просто друг, більше обіймів, більше тепла, е, зварити каву, подати чашку гарячого чаю.
Психологи стверджують, що тим, хто може говорити про почуття та їх переживати, набагато легше пережити втрату. Адже горе – це теж дуже сильне почуття. Будь-яке наше почуття – це спосіб звернути увагу на потребу, яка не задовольняється. А от давати чи вживати якісь ліки чи препарати, які змінюють свідомість або алкогольні напої, не варто категорично.
Навіть велика доза алкоголю, яка прийнята один раз, там в стресі людина чи не в стресі, неважливо, вона не, не має якогось загрозливого значення для здоров'я або для життя. Ну, випив і випив. Навіть якщо стало погано, ну, виспався і нормально. Але проблема в тому, що людина, яка пережила втрату, яка знаходиться в полоні негативних емоцій, вона може засвоїти це як сценарій. Їй погано, вона отримала дозу алкоголю, і їй стало добре. І от коли вона після першої дози алкоголю прийшла, виспалась, повернулася в цю жахливу реальність, що вона зробить? Дуже багато людей захочуть це повторити. Другий, третій, п'ятий, двадцятий раз, і це закріпляється. Чим це може закінчитись? Це може закінчитись банальною виробленням е, психічної залежності. І це, ну, це алкоголізм, вибачте за банальність. Цього не потрібно робити. Особливо це стосується людей, які більш молоді. На жаль, більш молодий організм, він більш схильний до таких прив'язок до алкоголю, до психоактивних речовин і так далі. Не можна пропонувати ліки. Якщо у вас там в сумочці або аптеці лежить, лежать якісь анксіолітики або антидепресанти, які ви приймаєте, тому що вам їх лікар рекомендував, вам не потрібно ці ліки пропонувати вашій подрузі чи вашому другу. Ліки – це дуже простий засіб, він, це, це прекрасні засоби фармакологічні, вони можуть бути дуже ефективні, але вони, як кажуть лікарі, ефективні тоді, коли вони дійсно потрібні і під контролем лікаря. Ви не можете брати на себе таку відповідальність.